Усім миру Божого. Існує багато лжепророків, лжевчення, іменем Ісуса й бісів виганяють, пророкують, чуда творять, але прийде час суду, і Ісус їм скаже, що я ніколи не знав вас, відійдіть від мене усі, хто чинить беззаконня. Він попереджав, що не кожен, хто скаже мені «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного, тільки той, хто виконує волю Отця мого. Однієї віри в Бога мало, біси теж вірять, що Бог є, але при тому залишаються бути бісами. Бісівська віра, віра без діла мертва, вона до спасіння не приведе. Для спасіння потрібно виконання Божої волі, бути учнем Ісуса Христа, продовжувати Його справу, зберігати Його Слово і приносити спасіння для цього світу, як це зробив Ісус Христос, коли віддав своє життя за нас. А також залишатися святим, непорочним, праведним, як і належить бути нареченій Ісуса Христа, Його святій Церкві. Амінь.